Красуня та чудовисько. Уолт Дісней. Давним-давно жив був прекрасний принц у розкішному замку. У нього було все, чого тільки можна побажати, але він був себелюбним, примхливим та грубим. Двоє слуг, довготелесий Люм'єр і товстун Клоксворт, робили все, що могли, щоб догодити своєму господареві. Принца ж хвилювало лише його власне відображення у дзеркалі. Одного разу під час страшної грози в замок попросилася стара жебрачка. На подяку за гостинність вона запропонувала принцу чудову троянду. Але грубий принц з огидою вислухав стару, висміяв її подарунок та прогнав геть. Запам'ятай, зовнішність оманлива, попередила його стара. Краса живе всередині нас. Стара жебрачка виявилася чарівницею. Побачивши, що в серці принца немає місця коханню, вона покарала його, перетворивши на страшне чудовисько, і на додаток зачарувала його замок. Чарівниця дала принцу магічне дзеркало, яке стало його єдиним вікном у світ. А ще залишила зачаровану троянду, яка має цвісти, доки принцу не виповниться 21 рік. Але закляття спаде тільки, якщо принц навчиться любити і бути коханим до того, як троянда втратить останню пелюстку. Інакше він назавжди залишиться потворним чудовиськом. Минуло кілька років. І ось одного разу на головній площі села, розташованого неподалік замку, зустрілися чарівна дівчина на ім'я Бель і самовдоволений красень Гастон. Бель, захоплена книгою, не помітила Гастона, а ось він помітив її. Ця дівчина буде моєю дружиною, вирішив він. Повернувшись додому, Бель побачила, що її батько Моріс – дивак і винахідник, щойно закінчив свій останній винахід. «Ой, тату», – сказала Бель, – «яка чудова річ. Впевнена, ти візьмеш на ярмарку перший приз». Наступного ранку батько Бель завантажив свій винахід на візок і вирушив у велике місто. Але погода раптово зіпсувалася. Опустився туман, і старий збився з дороги. На додаток до всього десь неподалік завили вовки. Переляканий кінь помчав геть.
Батько не витримав у візку, впав і опинився на землі. Рятуючись від вовків, він забирався дедалі глибше в ліс. Побачивши похмурий старовинний замок, він підійшов до воріт і постукав. Не дочекавшись відповіді, Моріс штовхнув незачинені ворота і ввійшов усередину. Який же був його подив, коли він побачив свічник, який вклонився йому і сказав людським голосом: «Здравствуйте, добра людина». Тут з тіні вийшов камінний годинник і пробурчав: «Люм'єре, ти ж знаєш, що господар не велів нікого пускати». На це чайник відповів: «Ну, якщо ця людина вже увійшла, Клостворте, ми повинні бути з нею ввічливі». Дивні істоти посадили старого в крісло, нагодували та напоїли. Раптом щось величезне і страшне увірвалося до кімнати та нависло над Морісом. «Мені не потрібні чужинці у моєму замку», – прогарчало чудовисько, підхопило Моріса і потягло його до в'язниці. А в цей час Бель, що залишилася однією, доводилося несолодко. Дурний і пихатий Гастон увірвався в будинок і намагався поцілувати її. «Виходь за мене, Бель, і ти будеш найщасливішою дівчиною у світі», – напирав він. Але варто було Гастону спробувати поцілувати її, як Бель відскочила вбік, і Гастон вилетів на подвір'я, потрапивши прямо в болото. Бель не змогла втримати сміху. Гастон зло подивився на неї і пробурчав: «Тільки стань моєю дружиною, тоді я не дозволю тобі сміятися з мене». Він підвівся і пішов геть. І тут дівчина побачила, що їх кінь повернувся один без батька та візка. «О, ні!» – скрикнула вона. Батько, мабуть, упав і зламав руку або ногу. Бель швидко накинула плащ і видерлася на спину коня. «Швидше, відвези мене до батька», – сказала дівчина. Кінь зрозумів, що від нього хочуть, і вже за кілька годин вони опинилися біля таємничого замку. «Тату, ти де?» – невтомно кричала Бель. Вона обшукала весь замок, поки нарешті не знайшла свого нещасного батька, замкненого у в'язниці. Але перш ніж батько встиг попередити дочку про небезпеку, за її спиною вже виникло величезне, розлючене чудовисько. Хоча дівчина була сильно налякана, вона взяла себе в руки і сказала: «Звільніть мого батька. Він стара людина, візьміть мене замість нього». «Ти маєш заприсягтися, що залишишся тут назавжди», – проревіло чудовисько. «Клянуся», – відповіла Бель, придушивши страх. «Ні, Бель!» – закричав батько, але було запізно. Чудовисько схопило його і виставило із замку.
Батько Бель поспішив повернутися до села. Увійшовши до корчми, він почав розповідати всім, що Бель у полоні у моторошного монстра, але люди вирішили, що він просто божевільний, і не стали йому допомагати. А в цей час мешканці замку, чайник місіс Заварка, її синочок Чайна чашка на ім'я Скалочка, свічник Люм'єр і камінний годинник Клоксворт щосили втішали Бель. Вони намагалися умовити чудовисько поводитися ввічливіше. «Хазяїне, – говорив Люм'єр, – може, ця дівчина зможе зруйнувати чари?» «Марно», – відповів чудовисько. «Ніхто і ніколи не полюбить таке чудовисько, як я». Але в наступні дні чудовисько все ж таки постаралося стати гостинним господарем. Вони з Бель гуляли в саду, оглядали величезну бібліотеку замку. На подяку дівчина почала вчити чудовисько хорошим манерам. Якось увечері, після смачної вечері, під час якої Бель показувала чудовиську, як користуватися ложкою, а потім вчила танцювати, чудовисько запитало: «Бель, скажи, тобі добре в мене?» «Так, але я б хотіла хоча б на мить побачити свого батька», – відповіла вона. «Це можна влаштувати», – сказало чудовисько, і пішло за магічним дзеркалом. Подивившись у дзеркало, Бель жахнулася. Батько блукав глухим лісом, гукаючи її. «Тату!» – закричала вона. «Ти потрібна йому», – сумно промовило чудовисько. «Я відпускаю тебе. Візьми чарівне дзеркало з собою, щоб час від часу бачити та згадувати про мене». За допомогою дзеркала Бель знайшла свого батька та привела його додому. Він був щасливий знову побачити свою дочку. Раптом пролунав стукіт у двері. Це селяни на чолі з Гастоном прийшли, щоб забрати бідного старого Моріса в лікарню. Цей старий зовсім здурів. Він увесь час твердить про якесь величезне чудовисько, підганяв усіх Гастон. «Мій батько не зійшов з розуму. Чудовисько дійсно існує», – закричала Бель. І показала їм чудовисько в дзеркалі. Тоді селяни на чолі з Гастоном вирушили на пошуки потворного чудовиська, щоб убити його. Бель відчайдушно намагалася дістатися до чудовиська швидше і попередити його. Гастон підвівся на стіну замку, щоб битися з чудовиськом, а решта увійшли до замку, але там на них чекав сюрприз. Слуги зустріли неприятеля у всеозброєнні, готові до оборони. Селяни були настільки злякані, що коли годинник скомандував «в атаку», вони просто розбіглися, куди очі дивляться, не пам'ятаючи себе від страху.
А тим часом Гастон нарешті знайшов чудовисько. «То це ти той монстр, що викрав Бель?» – закричав він. «Якщо ти друг Бель, іди, і я не завдам тобі шкоди», – відповіло чудовисько. Але серце Гастона було сповнене ненависті і злості, і він почав бійку. В цю мить на подвір'я замку забігла Бель. «Зупиніться!» – закричала вона і кинулася на мур. Чудовисько повернулося до неї. «Бель, ти повернулася!» – сказало воно і обійняло дівчину. Це ще більше роздратувало Гастона, адже він вважав Бель майже своєю дружиною. Він витяг кинджал і, що було сил, вдарив чудовисько в спину. Чудовисько, що спливало кров'ю, різко обернулося, щоб витягнути кинджал, але випадково зачепило своєю сильною лапою лиходія Гастона і зіштовхнуло його зі стіни. Далеко внизу Гастон хряпнувся на кам'яні плити. Бель підбігла до чудовиська і обхопила його величезну кудлату голову. «Ні, ні, ти не можеш померти, я люблю тебе», – крізь сльози повторювала вона і поцілувала його. Поцілунок Бель і її слова зробили неймовірне. Чудовисько, що вмирало, перетворилося на прекрасного молодого принца, цілого і здорового. Після того, як Бель зруйнувала чаклунські чари, всі мешканці замку знову набули людського вигляду. Принц розповів Бель про чарівницю та її прокляття. Він поклявся, що ніколи більше не буде жорстоким і пихатим. Кохання Бель назавжди змінило його. Невдовзі красуня Бель і колишнє чудовисько, яке стало чудовим великодушним принцом, справили весілля. І жили вони довго та щасливо.